З добрим ранком, діти, з новим днем, з новим сонцем за вікном. Ранок добре зустрічай, день чудовий починай. Діти, до нас сьогодні завітала гостя, а щоб дізнатися, хто вона, відгадайте загадку. Червонясту шубку має, по гілках вона стрибає, горішки збирає і в дупло ховає. Дітки, це хто? Вірно, це наша білочка. Діти, подивіться, білочка до нас завітала у гості з двома кошиками. Дітки, а давайте ми з вами розглянемо, що білочка принесла у своєму кошику. Дивіться, тут є м'ячик, а він якої форми? Округлої. Так, це коло в нас. А ще що є? Каштанчик також такої ж форми, як і наш м'ячик, круглої. Так ми з вами сьогодні повторимо геометричну фігуру, яка називається круг. Подивіться, круг в нас округлої форми і не має кутів, а ще його можна покатити. Ось так, дивіться. Дивіться, а тут теж якась фігура, і в цієї фігури усі сторони рівні та мають гострі кути. І ця фігура називається у нас, дітки, квадрат. А на квадрат нас ще може бути схожий кубик, також конструктор та наша книжечка. А тепер давайте ми з вами пограємо у гру. Один багато. Подивіться, у нас є кружечок і квадратики. Дітки, а скільки кружечків? Так, вірно, один. А квадратиків? Багато. А давайте ми з вами зробимо тепер навпаки. Скільки в нас зараз квадратиків? Так, вірно, один. А кружечків? Так, багато. Молодці. Дітки, я пропоную вам вдома пограти в гру з батьками. Знайди предмети, які схожі на круг та квадрат у вашій кімнаті. До побачення, до нових зустрічей!